Добрий день. Сьогодні ми з вами зустрічаємося в останній день в цьому році. Я сподіваюся, що не просто останній раз, що ми ще будемо з вами зустрічатися. І сьогодні ми, як і багато взагалі центрів, експертів, підводимо підсумки дві тисячі десятого року. Власне, у вас є прес-реліз. Це підсумки за результатами опитування сорока п'яти експертів, політологів в основному. Можливо, я би, скажімо, дещо інакше визначила основні підсумки року, але ми представляємо узагальнену думку, і вона виглядає таким чином, досить песимістично. Тобто, ну, взагалі-то не знаю, чи були у нас попередні роки, принаймні тоді, коли ми робили опитування, щоб взагалі серед експертів був такий песимізм. Бо якщо е, порівняти, скажімо, ми просили назвати основні події, які основні найбільш важливі події року, і е, визначити їх з плюсом чи з мінусом, чи плюс і мінус, якщо є, скажімо, і позитиви, і негативи. І м, негативні події абсолютно переважали, а позитивні події визначити було складно. Ну, якщо позитивною подією вважати е, виступи підприємців, які е, протестували проти податкового кодексу, е, дві позитивні події визначені прямо пов'язані із спортом. Це те, що за нами е, зберегли євро, і е, друге це, е, друге це те, що Україна таки отримала план дій щодо встановлення безвізового режиму з країнами Є С. Негативних подій було визначено багато, але три основні виділяються чітко за більшістю отриманих голосів. Це підписання Харківських угод про Чорноморський флот і ціну на газ між Україною та Росією, це скасування політичної конституційної реформи дві тисячі четвертого року. І це, власне, вибори президентські і місцеві, які відбулися у цьому році. Головною тенденцією, яку визначили експерти, це була монополізація влади Віктором Януковичем і партією регіонів, відповідно згортання демократії, обмеження прав і свобод громадян та орієнтація українського політичного керівництва на Росію. Ну, з цим я погодилася, тому що коли ми говоримо про згортання демократії, то демократія – це що? Демократія Якщо це реальна демократія, а не декоративна, це можливість громадян впливати на владу. Яким чином громадяни можуть впливати на владу? Ну, перший, це найбільш такий е, серйозний, потужний чинник, це через вибори. Коли є реальні змагальні вибори, е, коли кандидати йдуть на вибори з своїми пропозиціями, потім ці пропозиції виконують. Е, якщо виконали – молодці, не виконали – перебирають інших. Це дуже простий е, вироблений е, механізм. І, власне, президентські вибори і були змагальними. А що стосується місцевих, ну я не буду повторювати, власне, власне, було зроблено все для того, щоб люди не могли, не мали можливості обирати, кого вони хочуть. Тобто обмежене, ну я б сказала, обмежене, це були обмеж... вибори з обмеженими можливостями, тобто такі певним чином інвалідні вибори. Я б ще тут назвала те, що в країні просто знищений парламентаризм. Парламентаризму у нас немає. І парламент як законодавчий орган просто відсутній. Це машина для голосування по команді. І це дуже серйозно, і це дуже небезпечно. Тому що від, коли парламент – це не місце для дискусії, як свого часу сказали в Росії, то це значить, що парламенту нема. Тому що коли дискусії не відбуваються в парламенті, то вони відбуваються в інших містах. Тоді в дискусію вступає вулиця, вступає площа, власне так, як це було під час протестів підприємців проти податкового кодексу. Ми питали, як і завжди питаємо, хто з політиків був найбільш успішним цього року, хто був найменш успішним. Ну, що стосується найбільш успішного політика, то це очевидно, що це Віктор Федорович Янукович, якого в цьому році, який цього року став президентом України. А на другому місці у нас за опитування експертом вийшов Сергій Льовочкін. На третє місце Олег Тягнибок. Це теж досить цікаво. Найменш успішними політиками, за, на думку експертів, було тріо Юлія Тимошенко, Віктор Ющенко і Сергій Тігіпко. Тобто вони з таким великим відривом лідирують як найменш успішні політики. Ну, ми ще питали, як люди, як експерти оцінюють різні сторони життя в Україні. І тут ми маємо можливість порівняти ці оцінки з цими, які були дані в дві тисячі п'ятому, дві тисячі сьомому році і в червні цього року, тому що в червні цього року ми проводили опитування сто днів нової влади. Зараз вже не сто днів, зараз вже за дев'ять місяців, вже можна сказати, що ця влада народилася, і ми можемо порівняти, бо тоді це все-таки певним чином не була оцінка діяльності, це були, власне, очікування, очевидно, від цієї влади, бо справді сто днів це досить мало. Якщо ми подивимося, то як оцінюють експерти, найгіршу оцінку отримала така Такий показник, як рівень дотримання законності в Україні. За десятибальною шкалою лише один цілих шість десятих балів. Тобто законності, на думку експертів, в країні практично немає. В березні дві тисячі п'ятого ставили чотири і дев'ять. Ну, це певним чином березневі оцінки, це теж очікування. А в березні дві тисячі сьомого теж два і п'ять, невисокий показник тієї влади. В червні цього року два і один, а зараз один і шість. Тобто з законністю, на мою думку, в Україні просто катастрофа.